Ви були відкриті з першого, по суті, ви не закривалися. Як це рішення приймалося? І ну, для мене це дивно, бо я думала, що всі магазини закриті, і думала по цей день.
Всі магазини сказали, ми виходимо на роботу, ми потрібні, нам дзвонять клієнти, ми потрібні, бо в нас є газові балони, тоді було якось військові почали збиратися, і було щось потрібне, ми роздавали, видавали. І якось було відчуття, що коли ми працюємо, що ми робимо щось дуже важливе. У нас такий почався ажіотажний попит десь перед війною, там за тиждень особливо, ну, готувалися до війни, і, відповідно, просто люди закуплялися такими товарами, в яких можна жити в екстремальних умовах, які нам типові в горах, але їх купляли для домівок. Це пальники, балони, ті ж ліхтарики, тобто щось таке, з чим можна жити. Теплий одяг, спальники. От, вже коли почалося вторгнення, то почали збиратися хлопці, ну, і добровольці, і мобілізовані. І навіть з Горган нас 13 чоловік з першого дня пішли добровольцями, і, відповідно, не було розуміння, чим буде забезпечувати держава, чим забезпечує. І всі збиралися, і було багато звернень від наших друзів, що ми маємо, що ми можемо видати, що ми можемо дістати. Це переважно одяг, взуття, термобілизна.
Розкажи про те, як вам вдалося отримати найкращу нагороду «Оскар» серед туристичного спорядження. Що це за нагорода і як до неї йшли? Мені здається, що там історія, власне, 2 роки, 10 днів <laughs> десь буде дуже схожа.
Та, ну, у нас насправді було дві мрії. Ми хотіли виставлятися на міжнародній виставці. Такого досвіду в Turbat не було, це досить молодий бренд, нам 7 років. А друга була мрія, є, ну, це ми так якби називаємо Оскар в туристичній індустрії, тобто коли збирається рада експертів з Європи, і вони тестують різне спорядження, і є переможці, які визнані в різних номінаціях. В цих продуктах завжди є інновація, ну, щось таке, що не було раніше в різних категоріях. Це було так досить спонтанно. Ми не мали плану довгострокового виставлятися на цій виставці.
Але якось війна, вона стискає термін, так як ми спальники робимо за 10 днів, то вже якось виставитися на виставці теж здалося ближчим і можливим. От, і ми зробили досить цікавий проект, ми зробили колаборацію, і на першій виставці, яка була влітку в Мюнхені, ми виставилися не самі, ми запросили наших колег, які також виробляють туристичні спорядження в Україні, зокрема, там були наші друзі з Їдло, які виробляють їжу, в тому числі для військових, і вони також зараз, один з співзасновників є в Збройних силах. От, запросили Фрам, запросили Lightweight, запросили наших друзів, і ми разом поїхали в Німеччину на виставку. На цій виставці в нас був такий соціальна частина стенду, де ми показували укриття, робили інсталяцію укриття, показували, як в нас все відбувається, кадри з метро, тобто була така поїздка. І десь це був наш перший міжнародний досвід виставляння, і я просто була вражена. Ми вже показували свій спальник на цій виставці. Це була інновація, такого спальника раніше не було, тобто там є багато таких інженерних штук, що там є такий коловий замок, яким дуже легко розщіпнутися однією рукою. Там є система наповнення така, що пух нікуди не перелазить, вертикальна.
І місце для ніг, так? Можна ходити.
А, міста, тобто там є замок для ніг, що можна ходити в цьому спальнику, сидіти, <laughs> працювати. От, навіть наш знайомий сказав, що можна собаку запустити, не вилазячи зі спальника. Я була вражена, що багато брендів таких, ну, які вже давні, яким там деяким по 100 років, що їхні розробники ходять і біля нашого спальника проводять дуже багато часу і з захопленням його розглядають. На виставці ми, ну, помітили, власне, що є така зацікавленість продуктом. І я писала, телефонувала нашому Мар'яну, який є одним з розробників цього спальника, і казала: ми мусимо подавати на ISPO Award, мені здається, ми виграємо. І, власне, після першої виставки ми подали на цю нагороду, от, і виграли.
Його розробник, наскільки я пригадую, в лавах ЗСУ. Вірно? Ідейник, підкажи, <laughs> як?
Та, це, власне, мені переповідав Мар'ян, два розробники є цього спальника, і Таня, проектний менеджер, яка організувала, щоб розробники це зробили, і все було вчасно. І один з розробників, Макс Перегінка, він є зараз в Збройних силах, він також пішов добровольцем з перших днів. І, власне, історія була в тому, коли ми отримали підтвердження, що ми виграли, це ще було до вручення, нам просто сказали, приїжджайте <laughs> до вручення.
То Мар'ян подзвонив до Макса і сказав: ми виграли, ми виграли цю нагороду. І якраз це було, позиції Макса обстрілювали, і тобто він це їм повідомляв, Максу це розповідав, ну, під звуки вибухів, під звуки обстрілів. От, і, ну, це такий якийсь момент, в який часом важко повірити, що це відбувається, що інженер сидить під обстрілом, щоб почути таку новину.